Якщо брати евакуацію, то якщо брати саме місто Куп'янськ, скажімо так, ну це не сіра зона, це зона там, де можуть бути обстріли. Там дійсно перебуває, на жаль, велика кількість цивільних людей, в тому числі на лівому березі перебуває біля шістдесяти людей, ще в тому числі. Значить, ускладнена логістика, все обстрілюється, дрони обстрілюються, вичікують саме евакуаційні, скажімо так, автомобілі, екстрена швидка медична допомога, Національна поліція, Де Ес Ен Ес так само, які виконують там цивільну функцію, перш за все. Значить, там проводиться евакуація дійсно працівниками Національної поліції або нашими військовими. Далі вони потім перевозять людей на більш, скажімо так, безпечну територію, де вже їх, скажімо так, беруть до себе наші цивільні волонтерські там організації і далі йдуть по маршруту там евакуації до нашого центру, відповідно, транзитного, ну і там далі, далі, далі. Якщо це брати взагалі сіру зону, там де зона ведення, в тому числі активних, відповідно, бойових дій, там інша історія, в принципі. Да, там можуть проводити евакуацію лише наші військові, і то не завжди. Да, якщо, ну, тобто ми всі, умовно кажучи, бачили ті, тобто кадри страшні, да, коли е, там росіяни вбили наших цивільних просто під час евакуації. Тому там важко, однак все одно е, намагаються евакуйовувати наші, тобто військовослужбовці вже.